Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, власне, про стартапи. Сьогодні запускаємо новий марафон щодо написання стартапів. Давайте для початку познайомимось. Мене звати Андрій Хорольський, я за першою освітою є науковцем, але так практика життя склала, що наука не кормить, тому багато часу я приділяю співпраці з приватними компаніями. Це наукове консультування, це супровід. Також багато займаюсь громадською діяльністю, маю великий досвід експертизи, є тренером, ментором в багатьох школах, в багатьох проєктах. І, власне, чому в рамках школи стартапів я починаю з того, першу лекцію, не з того, як, власне, створювати стартапи, а в чому характерна відмінність, тому що мене зазвичай це наштовхує практика. Практика, тому що, знаєте, коли ми влаштовуємо школи з написання заявок на виконання науково-дослідних робіт, приходять люди і показують стартапи. Коли ми влаштовуємо стартапи, школу з написання заявок чи презентування своїх ідей щодо стартапів, зазвичай нам презентують якісь не досить такі ідеї, які не досить гарно переварюються, і вони взагалі не є стартапами. Тому, власне, давайте спочатку розглянемо характерні відмінності, розглянемо за декількома критеріями. І я це у вигляді таблиці зробив, буду з вами її заповнювати. Звісно, посилання на таблицю ви отримаєте, тому зараз, будь ласка, розслабтесь та отримайте задоволення. Отже, давайте перше питання, яке ми розглянемо щодо критерій взагалі, що це таке, як це можна все описати загальним визначенням. Я пишу загальне визначення. Отже, коли ми кажемо стартап, що є на меті? На меті є створити якусь певну розробку чи є якась певна ідея, яку необхідно масштабувати, запровадити, знайти потенційного інвестора. Отже, давайте напишемо коротко, охарактеризуємо, що це таке. Отже, стартап – це є ідея. Круто, так? Перша ідея. Далі, яка основна мета? Мета – пошук джерел фінансування, партнерів для масштабування та впровадження. Як можна описати стартап?
Що у вас перше приходить на думку? Наприклад, Uber. Що таке Uber? Uber – це таксі, так? Але в чому його характерна відмінність? Це таксі, яке приїжджає за п'ять хвилин. Тобто ми бачимо, що це жива ідея, яка має на, е, в своєму, в своїй основі якусь певну перевагу. Тобто, чим стартап, наприклад, відрізняється від гранту чи науково-дослідної роботи, що ми пропонуємо кардинально нову розробку, яка має певну перевагу, певну якісну або кількісну е, характеристику, яка є краще, ніж аналог. Якщо це грант, що таке грант? Грант – це певна, зараз ми маємо на меті грант, який ви отримуєте, наприклад, як громадська організація, або, наприклад, як якась ем, товариство з обмеженою відповідальністю, або якась ініціативна група для впровадження чого? Дії. Дія. Або ініціатива. Дія або ініціатива. Для чого зазвичай грант? Мета? Тобто впровадження якісного покращення життя та створення можливостей. Інакше кажучи, наприклад, у вас є на меті створити певний майданчик або якісь певні е, умови для покращення оточення, яке оточує, оточує вас. І тут одразу в кінці я пишу приклади. Наприклад, Uber, технології утримання е, палива, теплі стіни. Е, що ще у нас е, може бути? Наприклад, метеостанції новітні, пристрої контролю та інше. Тобто ми розуміємо, що це пошук інвестора для впровадження чогось. Якщо це грант, це певна соціальна дія. Наприклад, це навчання населення, спорудження майданчиків, або, наприклад, проведення певного заходу. Далі. Як можна описати грант? Грант – це дія або захід, спрямований на формування чогось. Це може бути або, наприклад, формування громадської свідомості, або це підвищення ефективності, або це формування концепту якогось щодо поводження з відходами. Тобто ми розуміємо, що це певна дія ваша або певне якісне покращення життя, яке спрямоване на формування громадської свідомості або сталості. Далі ми поговоримо про переваги. Що таке науково-дослідна робота? Науково-дослідна робота – це певне дослідження або технології, направлені на створення, далі, можливо, впровадження, або, наприклад, створення, впровадження, там, розробку, розробку там, способів, технологій. Тобто дослідження або технології направлені на створення чогось для потреб чогось. Наприклад, наприклад, там, ресурсу, зберігаючі способи кріплення виробленого простору або новітні матеріали, або, наприклад, дослідження явищ. Зрозуміло, що має ця на меті? Мета – це е, формування е, або, наприклад, е, впровадження новітніх технологій або засобів, або, наприклад, там, заходів для чогось. Розуміємо. Тобто науково-дослідна робота відрізняється тим, що ми е, маємо на меті створення якоїсь певної технології або впровадження, але в корні лежить процес дослідження. Давайте подивимось на перший якби, критерій загальне визначення. Стартап: в основі лежить ідея. Якщо це грант, це дія або ініціатива. Якщо це науково-дослідна робота, то це дослідження або створення якихось певних технологій. Як можна описати? Якщо це стартап, то це щось, що дозволяє отримати якусь характерну перевагу. Якщо це грант, це дія або захід, спрямований на формування, наприклад, громадської свідомості або політики держави в якоїсь певній сфері. Якщо, наприклад, це науково-дослідна робота, то це комплексне дослідження, направлене на щось. Далі, що ще варто розглядати? Звісно, коли ми подаємо будь-яку грантову заявку, або це заявка на отримання стартапу, ми завжди кажемо про такий параметр, як форма організації. І тут ми кажемо, якщо це стартап, то це зазвичай або товариство з обмеженою відповідальністю, або це ФОП, або, наприклад, це громадська організація, або, наприклад, це неурядова громадська організація. Грант. Грант зазвичай це або громадська організація, або ФОП, або, наприклад, неурядова громадська організація. Якщо це науково-дослідна робота, то це зазвичай або заклад вищої освіти, або науково-дослідна установа, або якась певна спілка, об'єднання. Зрозуміло. Далі, що ще, на що варто зважати? На те, власне, які будуть статті видатків і взагалі на періоди. Я пишу статті видатків. І тут ми маємо на увазі, якщо це стартап, то це заробітна плата плюс нарахування. Це у нас, наприклад, накладні витрати.
Це маркетинг, тому що дуже важливо впровадити ці дослідження, досліджувати цільову аудиторію. Також дуже важливо впровадити та масштабувати розробку. Також це, наприклад, реклама і захист інтелектуальної власності. Якщо це, наприклад, грант, то це, звісно, заробітна плата плюс нарахування. Це накладні витрати у вигляді послуг. Також зазвичай це якісь заходи з реклами. Якщо це науково-дослідна робота, то це заробітна плата плюс нарахування, це засоби, матеріали, обладнання, інвентар. Також це в нас, наприклад, опалення, це послуги, це, наприклад, відрядження. Тобто, зазвичай науково-дослідна робота регламентується КЕКВ. Тобто, згідно класифікатора економічного видатків. Зрозуміло. Тобто ми бачимо зазвичай, що статті видатків, вони досить різняться. Якщо це, наприклад, у нас стартап, то це ваша перевага є на те, що ви повинні патентувати, ви повинні захищати інтелектуальну власність, ви повинні отримувати уявлення про вашу цільову аудиторію, також ви повинні проводити дослідження і також впроваджувати та масштабувати. Тобто основна ідея стартапу є, ви повинні звернутися до потенційного інвестора, і для нього є ціллю, щоб він вклав певні ваші гроші в ваш стартап, і ви масштабували і отримали, сформували певний бренд або певні якісь послуги, які в подальшому будуть націлені на отримання вашого прибутку. Тобто зробити із локального глобальним ваш продукт. Якщо це грант, то основна ідея є на тому, що бажають вкласти гроші, щоб отримати певну дію, певний захід. Якщо це науково-дослідна робота, то гроші використовуються за цільовою програмою, тобто для проведення дослідження. Далі, дуже характерні такі моменти є. Це терміни. Якщо, наприклад, це стартап, то тут бувають досить короткі терміни.
Терміни. Це, наприклад, три-дванадцять місяців. Далі, яка ще характеристика? Поділи на невеликі етапи. Етапи один-три місяці. Це дуже важлива характеристика. Тобто стартап, він зазвичай досить швидко впроваджується та застосовується. Також, якщо, наприклад, це грант, то тут зазвичай терміни середні. Що це означає? Це десь дванадцять-двадцять чотири місяці. І там поділ зазвичай на невеликі етапи. Етапи. три-шість місяців. Якщо це науково-дослідна робота, то тут терміни порівняно довгі. Наприклад, один-три роки. І звітування в кінці кожного етапу. Зазвичай це один рік. Е, також дуже важливий момент. Це, власне, е, ваша команда. Якщо це стартап, то тут е, не кількість, а якість визначає команду. А якість. Можливо, ви будете одні. Власник стартапу. Якщо це грант, потрібна потужна ініціативна команда. Тут ви розумієте, що ви повинні делегувати обов'язки, ви повинні впроваджувати свою діяльність, тому, власне, тут варто мати на увазі те, що ваша команда повинна налічувати не тільки людей, які є організаторами, а також ті, які працюють соціальними мережами, ті, які, власне, можуть проводити соціологічні дослідження. Можливо, це також бухгалтер. І тут, власне, давайте я напишу, що, наприклад, є власник, розробник, наприклад, бухгалтер і, наприклад, маркетолог.
Якщо це громадська організація, це в нас, власне, керівник проєкту, це зазвичай project manager. Також це бухгалтер, це ес ем емщик, який працює з соціальними мережами. Це, наприклад, волонтери, це соціолог. Якщо це науково-дослідна робота, то тут необхідні керівник, відповідальні виконавці і просто виконавці. Саме вони виконують власне роботу. Давайте з вами поговоримо далі про наступне. Так. Що є перевагами? За рахунок чого ви можете отримати фінансування? Переваги. Якщо це стартап, для цього необхідно мати, мати ем ві пі, тобто мінімально необхідний набір життєздатного продукту. Також, що це може бути? Наявність інтелектуальної власності. Також, можливо, це дослідження аудиторії. Також це, власне, спирання на фахове середовище, експертиза. Якщо це, наприклад, грант, то це наявність бази. Тобто, наприклад, ви кажете, ми плануємо провести захід, при цьому всьому у нас, наприклад, є приміщення, і нам необхідно вже видатки на оренду будуть меншими. Також це команда, це також може, це досвід. Дуже важливо при виконанні гранту казати конкретику, що буде отримано. Конкретика. Якщо це науково-дослідна робота, це інтелектуальна власність, це база, це виконавці. Як можна описати, що є на виході? Що на виході?
Якщо це стартап, то ми отримаємо технологію, і далі я пишу, наприклад, або засіб, або, наприклад, спосіб, або, наприклад, рішення, яке дозволить там, зменшити собівартість або отримати прибуток, наприклад, за, через стільки-то часу. Якщо це грант, то ми проведемо стільки-то заходів або залучимо стільки-то людей, а також, що дозволить сформувати те-то і те-то. Також дуже важливо, що, наприклад, якщо це грант або навіть інша науково-дослідна робота, це відповідність сталому розвитку. Що це означає? Що результати виконання вашого проєкту дозволяють отримати певні переваги без шкоди для майбутніх поколінь. Тобто, наприклад, ви е, ініціювали акцію із е, безпечного поводження з відходами, або із е, переробки, або відмовлення від застосування пластикових пакетів. Цей захід, він буде дійсно дуже крутий, тому що наступні покоління не будуть використовувати пластикові пакети, і це довгостроковий результат. І далі. А, наприклад, якщо це науково-дослідна робота, то ми отримаємо технологію або спосіб, спосіб, або, наприклад, засіб, який дозволить отримати певний економічний, який дозволить отримати економічний або соціальний ефект. Звісно, також, якщо це науково-дослідна робота, то необхідно завжди спиратись на експертне середовище. Тому я гадаю, що сьогодні ви отримали певне уявлення, певні можливості щодо того, яким, власне, повинен бути грант, яким повинен бути стартап, якою повинна бути науково-дослідна робота. Отже, резюмую усе вище наведене. Якщо це стартап, то це отримання чогось, якоїсь технології, або якогось засобу, або якогось якісного покращення життя, яке відрізняється від попередніх. І основна ваша мета – впровадити й масштабувати. Якщо це грант, то це певна дія або певна ініціатива, яка дозволяє сформувати у суспільства певну компоненту. Якщо це науково-дослідна робота, то це перш за все дослідження, яке дозволяє отримати або засіб, або технологію, або формування певної якоїсь думки у суспільства. І якщо ми кажемо, наприклад, що є кінцевою метою, то стартап – це розвиток, це масштабування, це глобальність. Якщо це грант, то це проведення певних заходів, які сформують у суспільства певну там політику, певне уявлення, певний набір якихось компетенцій. А якщо це науково-дослідна робота, то це перш за все дослідження, яке дозволить отримати якийсь новий спосіб, якусь певну технологію, якийсь певний дослідний зразок, який дозволяє отримати певний економічний ефект. Сподіваюсь, що все було просто, що ви зрозуміли, тому до наступних занять.